сьоме квітня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року – символічна дата народження інтернету. двадцять п'ять років тому, у тисяча дев'ятсот дев'яностому році у Львові розпочались установчі збори нової політичної партії націоналістичного спрямування Всеукраїнського об'єднання «Державна самостійність України». тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року було сформовано і почало функціонувати командування Військово-морських сил України. Цього ж року у Києві почався дводенний перший з'їзд Спілки художників України, на якому було схвалено статут спілки. сьомого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року під головуванням Федерації хокею України в Києві закінчився перший чемпіонат України з хокею, перемогу в якому здобула київська команда «Сокіл». У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році президент України Леонід Кучма видав указ про створення державної скарбниці. Цього ж дня, у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, Леонід Данилович підписав указ про відставку віце-прем'єр-міністра Віктора Пинзеника. У дві тисячі дев'ятому році Святослав Шевчук прийняв єпископську хіротонію. За два роки він стане главою Української греко-католицької церкви. сьомого квітня народились у тисяча вісімсот сімдесят першому році Борис Лазаревський, український і російський письменник. У тисяча вісімсот сімдесят шостому році Іларіон Свєнціцький, український філолог, славіст і мистецтвознавець. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році народився Омелян Пріцак, український історик. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році народився Василь Голобородько, український письменник, автор поетичних збірок «Зелен день», «Соловейків теремок», лауреат Національної премії України імені Тараса Шевченка. Також цього дня народився Євгеній Кошовий, український шоумен, телеведучий та актор, учасник шоу «Вечірній квартал». сьоме квітня за календарем Всесвітній день здоров'я. Це свято було засновано на честь створення Всесвітньої організації охорони здоров'я. Саме в цей день, за однією з версій, розіп'яли Ісуса Христа. сьоме квітня за григоріанським календарем відзначається Благовіщення Пресвятої Богородиці, день, який знаменує зачаття Христа і початок спокутування. За народним календарем, яка погода на Благовіщення, така й на Великий день. Гарна погода – гарний врожай.